О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді ні кінець. Будуть приходити люди вбогі, багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені їм. Промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут виграв мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Для вас, історики майбутні, наш біль, рядки холодних слів. О, золоті далекі будні серед родючих вільних нив. Забудь про вистраждані свята, що в них росила землю кров. Мовчи, мовчи, душа підтята. Агов, якийсь дідок нудний напише: війна і робітничий рух, о тихше. Біль не вщух.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й гори. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку, та заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині.
Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.
Буває, подумки вертаюся назад. Молюся пошепки та у тяжку хвилину я знову споглядаю в небеса і бачу, втративши життя за Україну. Вони не плачуть, дивляться сюди на це жахіття, безлад та розрухи. Скільки життів вони відвели від біди, але не всіх, на жаль, врятують відчайдухи. І ось коли закінчиться війна, коли туга і гнів, і жаль, і страх в житті минають, наша країна, ніби та струна, бринить та перемоги закликає. Цвіте все навкруги, тихий сміх дітей, що грають з любими батьками, а той, хто кращий в латки переміг, піде із другом грати шабельками. Усюди квіти, щастя та весна. Наступна вона точно буде вільна, а на щоці у мене знов бринить сльоза, бо за спиною виростають перемоги крила.